А хто вам дозволяв відеозйомку?
А хто забороняв?
Спочатку ніхто не ви зачекайте, ще не з'ясувалося.
Угу.
Хто ви являєтесь?
Вільні слухачі.
Представитеся, будь ласка.
Ну, це вже друге питання, пані, ваша честь. <clears throat> Щербин Андрій Ігорович е, проживає в місті Буча.
Так. До того, як буде включено відеозапис, я з'ясовую, хто у нас знаходиться в залі.
Скаржник.
Судовий розгляд оголошено відкритим. Розглядається справа за скаргою Щербини Андрія Ігоровича. Так, на дії е, посад... на бездіяльність посадових осіб В П номер три Бучанського районного відділу. Справа розглядається слідчим суддею Макарівського районного суду у складі голов... е, с- е, Білоцької за участі секретаря Гребінської та скаржника Щербини. Довіряєте слухати справу суду?
Так?
Довіряю. Права, обов'язки зрозумілі, так?
Так, зрозуміло.
Так. Е, у нас судове засідання не з'явився представник суб'єкта оскарження, належним чином повідомлений про час та місце розгляду скарги, про причини неявки суд не повідомлений. Думка щодо можливості розгляду скарги за відсутності представника суб'єкта оскарження.
Я гадаю, що на розсуд суду, але особисто думаю, що можна без, е, без представника.
Суд, нарадившись, порадившись на місці, ухвалив здійснювати розгляд скарги за відсутності представника суб'єкта оскарження. Будь ласка, е, що ви просите суд, і коротко по змісту скарги.
Я прошу суд е, примуси, е, змусити в законний спосіб виконати двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального кодексу щодо е, відкриття кримінального провадження посадовими особами Макарівського слідчого відділу та внесення даних до єдиного державного реєстру ну, Є Р Д Р. Значить, дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року нами було виявлено в селі Андріївка Макарівської О Т Г, що на території закинутої ферми велися демонтажні роботи.
Угу.
Ми під'їхали, запитали, чи є від-, ну, відповідні документи, дозвільні на, на такого характера роботи, чи е, є документи на право власності на земельну ділянку, чи є е, документи права власності безпосередньо на будівлю чи на це майно, ну, яке там е, знаходиться. На що отримали відмову, е, ну, типу, ми нічого вам казати не будемо, таке інше.
Ми виявили, що тут украдуть плитку. Ось, бачите. Все, що ще не, не вкрали, докрадають.
Шукай документи, блядь. Він, блядь, хуйньою страдає.
Ну, зараз приїде поліція.
Та я понял.
Нам, блядь.
Коротко про ситуацію. Значить, приїхав я особисто сюди, там, де за допомогою автокрана грузять з ферми плити. Підрядчик цих робіт виявився та, тою самою людиною, яка була спіймана на вивозі піску. Оцей підрядник зараз завірив нас, що в нього є всі відповідні дозвільні документи. Чи ще що там?
Немає, каже, ніяких документів.
Немає, да, документів. Ну, чудово, немає, значить, пишемо заяву. Так а що ж з документами? Що случилось? Немає? А що, поліція є розпорядником цієї інформації? Ні, ну хорошо, хай, ну, хай не предоставляє. Поліція не є е, носієм цієї інформації. Який запит до поліції? Ну, все добре, чудово. Окей, не показуєте, ваше право. Я ж не можу вас змусити показувати, не показувати. Я вбачаю тут е, корупційні підстави, що ви робите це самовільно. На що мені власник сказав, да, в мене є відповідні документи. Не власник, а, скажімо так, виконувач цих робіт, той, що відповідає за ці роботи. Каже, да, в мене все є, в мене все є. Я кажу, окей, якщо у вас все є, будь ласка, надайте нам, ми засвідчимося, тут, що тут у вас все законно, якщо у вас все є, питань немає. Ми навіть не будемо подавати заяви, ми поїхали далі, далі по статутних завданнях. От. На що він мені сказав, дай мені там десять хвилин, я зараз все там, ну, типа, всі документи предоставлю. І слідчий якраз підійшов, ну, коротше, документів він не показує, так що ви що, будете подавати заяву? Я кажу, да, я буду від себе окремо подавати заяву. Тобто, виходить, що Чернишов, мій колега, викликав, ну, слідчу оперативну і Є О зареєстровано на нього. Але я заявив окремо, що я буду подавати від себе заяву про вчинення кримінального правопорушення з е, ознаками самоуправства. Ну, це як мінімум. Там одна стаття, там вже хай слідчий кваліфікує. Того ж дня е, я подав цю заяву, наступного дня я приїхав до відділку е, Макарівської поліції, е, Бучанського району номер три. Е, мені сказали, що ну, відомості до Є Р Д Р не внесено, ваші заяви типа, в слідчому відділі. Я одразу приїхав сюди і подав скаргу на щодо е, оскарження бездіяльності поліцейських, ну, відповідно, слідчого цього, який не вніс відомості і не надав мені витяг.
Порадившись на місці, ухвалив клопотання задовольнити, витребувати з В П номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області інформації щодо того, чи була зареєстрована заява Щербина Андрія Ігоровича про вчинення кримінального правопорушення, коли вона була зареєстрована та подальші дії, подальший рух цієї заяви.
Да, та, та...
Вони приєднали до матеріалів за зверненням іншої особи, чи де воно взагалі знаходиться.
Чи просто, чи просто вона десь загубилася.
Да. В зв'язку з чим суд оголосить перерву.
одинадцяте березня шістнадцять тридцять буде зручно?
Да, нам підходить.
До одинадцятого березня до шістнадцятої години тридцять хвилин. Судове засідання на сьогодні закінчено.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. На все.
Три Бучанського районного управління поліції, Головного управління поліції Київській області. Секретарка головуюча судове засідання, також здійснюється фіксування, будь ласка.
В судове засідання з'явилися скаржник Щербина Андрій Ігорович.
У нас судове засідання знову не з'явився представник В П номер три Бучанського районного управління поліції, Головного управління Київськ-, Національної поліції в Київській області, повідомлений належним чином, також було ним отримано запит суду. Е, однак про причини неявки суд не повідомив. Думка щодо можливості продовження розгляду скарги за такої явки.
На розсуд суду, але особисто вважаю, що так, можна продовжити.
Суд, порадившись на місці, ухвалив продовжувати розгляд скарги за відсутності представника В П номер три, який належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи, про причини неявки суд не повідомив. Також минулого разу судом відкладався розгляд скарги для витребування інформації щодо руху заяви про вчинення кримінального правопорушення, поданої Щербиною Андрієм Ігоровичем. На виконання запиту суду було надано відповідь наступного змісту. На ваш запит від першого нуль третього двадцять четвертого зазначено вихідний номер про надання інформації, повідомляю, що дев'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого року до чергової частини відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області надійшло повідомлення зі служби сто два від Чернишова про те, що, виконуючи статутні обов'язки Forest Control Андріївка, було виявлено <clears throat> на території ферми вантажне авто Рено та автокран МАЗ, які грузили плити. Дане повідомлення зареєстроване єдиний облік від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого за номером сімсот шістдесят чотири. За результатами розгляду вказаного повідомлення було прийнято рішення відповідно до закону України про звернення громадян та списано до справи. І долучено довідку за розглядом вказаної заяви, однак так, зазначена довідка датована п'ятим нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Однак дана довідка містить інформацію щодо розгляду звернення Чернишова. Жодної інформації щодо розгляду саме вашої скарги суду надано не було.
Значить, по-перше, оскільки, да, оскільки ми є організація і окремо за одним випадком, да, з ознаками кримінального правопорушення, ну, нема сенсу кожного разу реєструвати його, тобто, ну, є е, факт порушення, на нашу думку.
На даний час нічого не надходило, так, позивача?
Ми, е, відповідно, фіксуємо це все, це все публічно, воно все відкрито. І надаємо відповідні заяви.
Е, Докази того, що я звертався особисто до слідчого, який був на місці, тому що я трошки пізніше приїхав після Чернишова, вони опубліковані, е, зафіксовані за допомогою відеофотофіксації і опубліковані в мережі інтернет. Тобто вони є загальнодоступними. Окрім того, я надав суду фотографію з підписом саме цього слідчого, який був на місці, який приймав заяву від е, мого колеги Олександра Чернишова. Окрім того, я особисто вважаю, що немає різниці, хто заявляв е, щодо оцих дій, вони мають ознаки, е, ну, на мою думку, е, самоуправства, тому що жодних документів, дозволяючих такого роду діяльність, сам оцей бенефіціар цієї діяльності не дав ні мені, ні Чернишову. Відповідно цього, я вважаю, що двісті чотирнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу має, мала бу-, бути виконана, незважаючи на те, хто подав цю заяву, чи Чернишов, чи я, чи будь-хто. Кодекс передбачає, закон передбачає, будь ласка, відкривайте встановлені, е, законом строки, а далі ведіть розслідування. Розслідуйте, там, як вони, е, розказують, що ну от ми розслідуємо, ми там не вбачаємо. Почекайте, є закон, виконуйте його. Ну, ось така моя думка, дякую.
Е, Тобто на даний час ви жодної відповіді з приводу розгляду саме вашої заяви так вам і не надходило.
Так і не отримав, так.
Добре, ви підтримуєте вимоги своєї скарги. Так. Добре, судом досліджується в матеріалах справи, ная- в матеріалах справи наявна скарга, заява від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року від Щербини Андрія Ігоровича на ім'я начальника відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області. Так, про те, що дев'ятнадцятого лютого близько дванадцятої години в рамках відпрацювання статутних положень FOREST Control було виявлено біля села Андріївка на закинутій фермі проведення демонтажних робіт невідомими особами. Жодних документів, а саме перелік яких мо- документів, не надано. З викладених підстав вважаю присутніми ознаки кримінальних правопорушень за статтями сто дев'яносто першої ка України, сто дев'яносто восьмої ка ка України та проси- просив відкрити кримінальне провадження, внести відомості до ер де ер ер. Так, зазна- зазначену заяву відібрав слідчий Пазюк. Пояснення від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року відібрані у Щербини Андрія Ігоровича. Так, заява Чернишова Олександра Сергійовича, талон повідомлення єдиного обліку стосується заяви саме Чернишового. Так, і лист, який тільки що так було судом оголошено. Доповнення у вас будуть?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні. Що ви просите тут?
Я прошу задовольнити вимог, ну, е, клопотання про е, <clears throat> відкриття кримінального провадження і вне-, внесення до єдиного державного реєстру.
Добре. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення за наслідками роз- розгляду скарги. Орієнтовно через двадцять хвилин буде оголошено резолютивну частину рішення.
Дякую.
Макарівський районний суд Київської області ухвалив резолютивну частину від одинадцятого нуль третього двадцять четвертого року, справа триста сімдесят п'ятсот сорок вісім вісім двадцять чотири, провадження один К С триста сімдесят сто шістнадцять двадцять чотири, постановив скаргу Щербина Андрія Ігоровича на бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити частково, зобов'язати уповноважених посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області на внесення відомостей до Р Д Р, внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві Щербина Андрія Ігоровича від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення. В іншій частині скарги відмовити. Повний текст ухвали буде виготовлено та оголошено дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року о сімнадцятій годині. Слідчий суддя, підпис Білоцького. Зрозуміло зміст ухвали?
Дякую.
Судове засідання закрите.
Що хочете сказати?
Друзі, щойно відбулося чергове судове засідання щодо невнесення відомостей в Є Р Д Р, невідкриття кримінального провадження слідчими Бучанського відділення поліції номер три, яке знаходиться в місті Макаров, в селищі Макаров. Щойно суддя постановив, що зобов'язати слідчого за моєю заявою, яку я подавав, вона десь непонятно де ділася, відкрити кримінальне провадження і внести до Є Р Д Р. Тому двісті чотирнадцяту статтю К П К хочеться чи не хочеться, а ми будемо змушувати виконувати, тому що це є закон, а закон має бути непорушним. І ганьба цим поліцейським і тому слідчому, який, прийнявши заяву, він що, ну, типа, нас за лохів, може, прийняв чи що там. Ми підписалися, ну, типа, написали заяву, він підписався, ми сфотографували, потім він що, куди її сходив? До туалету, до сортиру, підтерся нею і думав, що це все проканає. Хрін там, не проканає. Ми будемо змушувати дотримувати закону. Дякую за увагу, Разом-сила. Щойно, я думаю, через добу будемо їхати забирати Є Р Д Р.